Дебютантка, да, я не умовився. Це в нас Дарина. Ти є в залі? Дарина, зустрічайте! Нормально.
За попередньою інформацією, каби влучили по двох житлових багатоповерхівках. Це чіткий наслідок їбучих західних затримок. Найстрашніше дивитись фото від обстрілів. Найстрашніше, що приховують ці обсяги. Найстрашніше стати наступними російськими цілями. Найстрашніше, що саме це й може стати причиною, щоб отримати ці йобані західні дозволи їхньою мовою ми піддослідні. Віслюки і слони начисто всіх заїбали, якої їм недостатньо правди, яких не вистачає доказів. Таке враження, що хворі всі. Під завалами багатоповерхівки може бути одна людина. Загадочна руська душа, це так мило. На цю хвилину відомо про трьох цивільних загиблих осіб. Ви за це очікували хліб та сіль? Серед уламків молитовник та дитяча ванночка. Ледь розберу, бо це схоже на згарище. Щоб на студентській не було окопів, Захід, слухай уважно. Молитви не допоможуть, буде в нагоді лиш зброя. Підіб'ємо підсумки. Вкрадена назва, вкрадена віра, вибиті вікна, вбита дитина. Що це, вгадайте? Так, це Росія. Подумайте двічі, чи треба вам думати. Інколи мізки видаються роздутими, інколи жалість переповнює розум, інколи серце благає досить. На своєму стояти, чи най течія бере і починає уносити наші прагнення, мрії та цілі. Але є дилема лишитись без досвіду, і, напевно, це головна причина вставати вже вдосвіта і до такої ж години очей не змикати. Бо кожна хвилина має стояти на варті нашого розвитку, нашої правди. Це надто травмуюче та надто тривожно, як у руках це тримати? Якось це слишком сложно, і мій мозок повинен приймати ванни. Є два стільці. І кожен з них може привести до слави. Куди сам сядеш, а який зламаєш твій вибір. Десь менше, десь більше пошани. А їх же лише два, я права. А, точно, ну, начебто. А ви подумали двічі, що тепер скажете? Танцювати разом з мозком в когнітивному вальсові чи лишити його на покій? В кінці все ж сказати амінь, наче і справді виглядає, однак непогано. Залишити в спокої, лишити без драми, заставити тільки хліба йому та видовища, а взагалі, може, є якась третя опція. Маленькі шматочки скла, що так вп'ялися у серце, так як рясне й невелике серце, вони прозорі і зовсім непомітні, ці частинки, але так болить. Маленькі шматочки скла, що в твоєму оці, коли вони потрапили, не знаєш і досі, певно, сталося це давним-давно. Може, і живий тоді ще був Махно, проте маленькі шматочки скла у твоїх долонях. Вони спричиняють біль дискомфортно, але блищать від них твої руки. Виблискують на сонці, милують. Маленькі шматочки скла полонили мозок. За часів Петра там росли бірьози, і така відчувалась пустка і ницість, тож скажи мені на милість, погодься з тим, що це сталося не дарма, що заграла все ж сурма дзвінких мелодій, а злодій був зведений на вівець.
Так, бо шлях він був і навпростець. Маленькі шматочки скла зіллються воєдино, цілим одним шматком, а в ту хвилину пролетить рій спогадів та мрій. Ні, так швидко не радій, бо маленькі шматочки скла тебе ще наздоженуть. І яким би моцним та швидким не був водій, від них не скриєшся та не втечеш, бо маленькі шматочки скла — це ми із вами, а вже ж. Дякую.